Дивіться, бачите, синім заклеєні вікна? Бачите? Приїдете до нас. Тут незаконний гральний бізнес.
Звичайно, що приїдемо.
Чи вам вигідніше не бачить його? Вон два, два заклади. Одна якась лотерея національна, така національна, як я іспанський льотчик. Ну то що, приїдете?
Звісно, що найближчим часом.
Коли? Приїжджайте, будь ласка, ми вас чекаємо. Е, Паша Павло викликав туди поліцію. Читали в інтернеті?
Не читав, не мав часу.
Не зробили ніяких висновків з того. Я думала, ви вже провадження відкрили, а ви нічого не читали навіть. Ну, я вас повідомила, зараз, зараз да, журналісти знімають, я вас повідомила, що тут будинок Туріниці два, Валер, це два чи один? Два.
Э, Тут три на этой, на центральной улице три.
Ні-ні-ні, це Туріниці один, то два. Це Туріниці один і тут два заклади.
Три. И на Туренице один, четвертый.
І на Туріниці один там возле Зіни третій. І четвертий там на Туріниці. Ми вас повідомили про чотири заклади.
Они сказали, что я петух, может быть, вам тоже скажут, что ну, я такой.
Мені таке не скажуть точно.
Ну почему? Ну, они же не знали, кто я, и не будет знать.
Ну, ми вас повідомили, да?
Вони хоч і не знають, хто я, але таке мені казати не будуть.
Ви чули? Сьогодні яке число, Валера?
А?
Ви ж не петух.
Яке число?
двадцать седьмое.
двадцять дев'яте травня.
два, двадцать.
двадцять дев'яте травня ми повідомили начальника, ну він просто начальник відділу бюджетних порушень яких там, да? Не дуже до того, але передайте своєму керівництву. А де він, до речі? Він відряджені? Іваньків?
Не доповідає мені.
Не доповідає?
Ні. Не положено.
Не положено по статусу.
Кстати, не звітував
Старшому керівнику доповідати.
А мені доповідають, як не прийду, він відряджені.
депутатам.
Він з відрядження вилазить.
Лора, не звітував, він на облраді.
Хто?
На сессии на областной, его же приглашали.
Ні-ні-ні, он не був, не був. Он не прийшов.
Я
Відряджені був, він постійно відряджені.
диарея началась.
Да, да. Та тут Ісак заправляє балом.
Ясно, спасибо за комментарий.
Ісак все без нього рішає. Дякую вам гарно.